Отже, розкажіть, як має бути добре виховання дітей. Щоб було добре виховання дітей, треба їх спочатку народити. Бо всі, хто так пише, <laughs> бо дуже хочуть дітей, або, або народіть дитину. А потім, а потім любіть її. Любіть її. І цього є достатньо, щоб виховати добру дитину. Не жалійте, а любіть. Бо як ти її любиш, то ти її заставиш до навчання. Як ти її любиш, ти її заставиш до молитви. Ні, вона скаже: тато, я не хочу. Добре, я тебе люблю, ти й не молися. Це не тато. Це той, що руйнує майбутнє своєї дитини. Бо, як, як пише е, у книзі Еклезіаста царя Соломона, написано, якщо батько шкодує своїй дитині різки, то той її не любить. Чуєте? Записано шістсот років до Ісуса Христа. І актуально до сьогодні. Це книга Святого Письма. Так що виховуйте своїх дітей в любові. В любов – це готовність на жертву. Повторюйте з дитиною, займайтеся, розказуйте, вкладайте їй насіння доброти, насіння справедливості. Воно потім проросте, не переживайте. Але вчіть дитину, щоб вона була чесна, справедлива, щоб вона вміла любити і відповідати на любов.